Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось ваше неминуче найближче майбутнє. Думайте про себе. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там крутий контент. Контекст. Боже, ви бачите, я вже заговорююсь. Ось так. Це тому, що дуже багато мовчу, коли роблю амулети, а потім починаю розказувати. Окей, закінчую. Думайте про себе. У вас є чоловік, з яким взаємне кохання, або з'явиться такий чоловік, але у вас з ним буде або є третій фактор. Третій фактор – це те, що заважає вашому коханні. Тобто, це може бути різні міста проживання, інші жінки, не обов'язково, у когось випивка, у когось ігрові автомати, у когось просто чоловік не зробив вибір. Да? Тобто, він начебто і з вами, але взагалі аркан закохані говорить завжди про те, що кохання можна зберегти, але якщо кожному з вас попрацювати над собою. Але, сонечки, кожному, це не тільки вам, бо я бачу, як багато із вас, феєчки, беруть на себе повноваження мамочок і починають виховувати. Ні, це повинно бути справжнє бажання чоловіка, заказувати амулет на особисте життя, і він трансформується або піде геть. Але він все рівно піде геть. Так, колісниця, дівчата, ура! Новий етап в вашому житті. Тут або ви кудись переїдете, або якщо навіть не переїдете, то все рівно у вас буде новий етап в вашому житті. Так, і ви, до речі, будете думати перед тим, як зробити це, або перейти в новий етап, або переїхати. Будете сама намагатися прийняти рішення, але так це не зможете зробити. Але кохання буде полихати. Тобто, мабуть, це, да, ось цей новий етап і буде пов'язаний з цим чоловіком. Да, ви думаєте, йти в нього чи не йти в цей новий етап, йти чи не йти. Ви будете знати про цей третій фактор. І знову ви будете ще більше думати. І що? У вас буде те, що не буде вас задовольняти. Реально ви будете бачити чи косяки, чи мінуси цих відносин. Ви дуже багато в ці відносини вклались, ви розумієте, вам цього жалко. Але кохання полихає, знов карти, ще сильніше. Десятка пентаклів, стабільне, надійне життя, брак. Все ж таки ви виберете. А ну порада від вищих сил вам. Знов беріть. Але, дівчата, кожен дивіться на свою ситуацію, загальний розклад. Давайте чоловікові 6 місяців, нехай себе проявляє, а потім тільки приймайте рішення.